Консервація – звичка чи необхідність? Малину, вишню та полуницю в банки. Хоч дорого, зате смачно. Знову про п'ятий сектор. Підприємці Калинівського ринку продовжують переговори. Лабораторію з виготовлення наркотиків знайшли у Чернівцях. Всі рецепти з інтернету. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. тридцятирічний буковинець пішов на роботу і пропав безвісти. Кілька днів по тому його знайшли мертвим біля центрального пляжу Чернівців з п'ятнадцятьма ножовими пораненнями. Про раптове зникнення чоловіка повідомила його дружина. Правоохоронцям вдалося встановити місце останнього телефонного сигналу зниклого, знайти автомобіль, а неподалік уже неживого його власника з численними колоторізаними ранами. У міській прокуратурі зазначили, чоловік працював державним виконавцем Шевченківського відділу виконавчої служби Чернівецького міського управління юстиції. Слідство триває, підозрюваних поки немає.
Слідством розглядається декілька версій, в тому числі і службова діяльність, пограбування і інші. Тому зараз взагалі складно сказати про... Проводяться всі необхідні першочергові слідчі дії. Я впевнений, що злочин буде розкрито.
Спекотне політичне літо прогнозує в Україні і на Буковині, зокрема, народний депутат України Максим Бурбак. Безгрошів'я та саботаж, на його думку, є основними причинами розколу партій на місцях. Відтак, об'єднання фракцій «Фронт змін» з Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина» він називає логічним кроком, який не тільки дасть можливість спільно працювати, а й гідно чинити опір діючому режиму.
Ради України стосовно закону, так, що висловив співчуття влади і використала свої повноваження, владні повноваження.
Максим Бурбак зустрівся із журналістами, аби розповісти про свою діяльність у Верховній Раді України та зупинитись на проблемних питаннях Чернівців та області.
Зарплату затримують. Виплати зарплат, зарплати виплачуються аванси з десятиденним строком затримки. Невчасно сплачуються відпускні працівникам бюджетної сфери. Можете спитати будь-якого представника бюджетної сфери в місті Chernivtsi, вони скажуть, що такого не було давно. Місто Новодністровськ і Сокирянського району.
Першим кроком до вирішення таких невеселих справ організували об'єднавчий з'їзд двох політичних партій «Батьківщини» та «Фронту змін».
Розподіл йшов шістдесят відкриття пропозицій на четверте нуль сьоме. Коли в мене сесійні
За словами Максима Юрійовича, усі депутати таку ініціативу сприйняли позитивно.
як мінімум один член партії З цим режимом можна боротися лише об'єднуючись.
Відмов не було взагалі.
Ми дуже, я дуже вдячний, і ми дуже, члени фракції «Батьківщина», вдячні нашим побратимам з фракції «Свобода» і з «Удару», коли ми всі закони, всі законодавчі ініціативи ми разом е, подаємо на реєстрацію і разом боронимо.
Говорив Максим Бурбак і про проблему доріг на Буковині, про тролейбуси, великі борги та хабарництво, яке, незважаючи на те, що область найменша, залишається найвищим в Україні.
Хлопці, ну як це може бути? Я політати, але Ан дванадцять вантажні перевезення факти оприлюднені, тобто рішення зробити і останнє, ці
Шляхи вирішення цих питань наразі він бачить у зміні влади. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Справжню лабораторію для виготовлення наркотиків обладнали четверо молодиків у Чернівцях. Чоловіки налагодили схему виробництва та збуту амфетаміну. Інгредієнти замовляли через інтернет, доставку здійснювали через поштові служби під виглядом звичайних бандеролей. А вже готове психотропне зілля реалізовували у розважальних та навчальних закладах міста. За одну ніч в гаражі, який був обладнаний під лабораторію, наркодилери виготовляли близько трьохсот грамів амфетаміну. Тут же вони вирощували і коноплю, як додаток до основного бізнесу. Для цього оснастили кімнату в гаражі цілодобовим денним освітленням та постійним температурним режимом. За словами правоохоронців, наркодилери ніде не працювали. Один з них мав певний досвід в організації лабораторії. Раніше навіть притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Всьому іншому допоміг інтернет.
За допомогою мережі інтернету навчилися, експериментували, як вони кажуть, пробували, і вийшло у них дуже такі, наскільки експерти говорять, що дуже якісний у них амфетамін получався. Навіть прекурсори, які є заборонені в такому вільному обігу, вони вільно могли через інтернет замовити, через нову пошту на різних підставних осіб отримували і за допомогою цих інгредієнтів вже збирались у гаражі в нічний час і там виготовлялися амфетамін.
Підприємці Калинівського ринку вкотре виступили проти реконструкції п'ятого сектору. Нагадаємо, своє небажання цієї модернізації вони неодноразово висловлювали керівництву ринку та міській владі. Відтоді жодної відповіді, яка б їх задовольнила, вони не почули. Про все це вони говорили у стінах Чернівецької ради.
Про свій намір реконструювати п'ятий сектор керівництво Калинівського ринку повідомило на початку весни цього року. Підприємцям, які там працюють, ця модернізація не до вподоби.
Говорилося про те, що підприємці не понесуть жодних фінансових затрат в період цієї реконструкції. Ми порахували свої незатрати, так би мовити, кожен підприємець. І виявилося, що тільки на перенесення, перевезення контейнерів, яке мало би відбутися, кожен підприємець мав би витратити від п'ятнадцяти до п'ятдесяти п'яти тисяч.
А відтак підприємці п'ятого сектору намагалися всіма силами протистояти реконструкції. З цією вимогою вони зверталися до владників та керівництва ринку. Вдалися і до радикальних методів. Перекрили рух автотранспорту у місті.
Люди чекали конструктивної бесіди, на що вони почули, що тут вам не прохідний двір. Ось, і не почули, не відчули розуміння і не відчули впливу секретаря міської ради, хоча він прекрасно знає, що це його компетенція і він повинен це робити. І тоді відбулося спонтанне перекриття вулиці Головної.
Реконструкція п'ятого сектору ринку просто необхідна, запевняють владники, адже за двадцять років там не було проведено жодних робіт. І заспокоюють – підприємці не постраждають.
Хочу всіх запевнити, що всі підприємці, які були на п'ятому секторі, вони на п'ятому секторі залишаться. Нікуди їх через дорогу не будуть переводити, хіба що тільки на час реконструкції максимум два місяці.
Значит, у нас заберут наши рабочие места, которые мы создавали двенадцать лет.
И поставят на мне столик? Да, мне предложат рабочее место. Но просто я сам от него откажусь, потому что я не смогу там работать. Я же не семечками торгую, извините.
Все ж до четвертого липня на ринку робити нічого не будуть. Порозуміння підприємці шукатимуть на сесії міської ради. А чи дійдуть згоди обидві сторони до цього часу, стане відомо опісля. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.
Літо – гаряча пора для газдинь. Дозрівають фрукти, ягоди, просяться в банку огірочки, помідори, кабачки, природні вітаміни. На ринках та в магазинах міста рясніють ряди з овочами та фруктами. Чернівчани купують овочі для салатів, втім і запасаються на зиму. Не зраджують традиціям справжніх господинь.
Яків Степанович – шанувальник консервації. Він щороку купує овочі, які потім готує за спеціальним рецептом.
Саме легкий. На літрову банку ложку солі, води, е, кропу, коріння е, петрушки, листя смородини і все.
Своєї городини чоловік не має, але грошей на свої консервації не шкодує, адже дуже любить це заняття і вважає, що це чоловіча справа. Пані Людмила погоджується, консервувати овочі справді варто. До того ж, ціна на них якраз почала падати. Огірки вона продає за п'ять гривень кілограм, кріп та петрушку – пучок по гривні. Три головки часнику вартують гривню п'ятдесят. В магазині кілограм солі – гривня сімдесят п'ять, літр оцету – три гривні. З кілограма середнього розміру огірків можна закрутити дві літрові банки. Тож сімейний бюджет, звичайно, постраждає, зате вона гарантує, всі овочі в неї безпечні.
У мене хімії зовсім немає ніякої. Ми хім... нічого не кропимо, абсолютно.
Пані Надія також запевняє, її черешня натуральна, якнайкраще підходить для консервування. Кілограм ягід жінка продає за п'ятнадцять гривень.
Наша домашня черешенька в саду щеплена, ухажуємо, поливаємо.
На базарі полуниця вартує двадцять, малина п'ятнадцять гривень за літрову банку. Для варення потрібен ще й цукор, кілограм якого можна придбати за сім гривень. Зважаючи на це, варення задоволення не з дешевих. В магазині ж закрутки можна придбати дешевше. Але люди так звикли, що консервація – це не лише задоволення, але й необхідність, що не підраховуючи витрати, все ж консервують.
Конечно, дешевле. И ты это сама сделала, ты знаешь, что твое, что это твоими руками.
Купляю. Колись мала свою, тепер вже все. Закриваю все, що тільки можна.
У багатьох сім'ях консервація – святе заняття. Рецепти найсмачніших огірочків чи помідорів передаються з покоління в покоління. Газдині, які закривають городину вдома, кажуть, що в домашніх закрутках дуже багато переваг, і вони смачніші і дешевші. Пані Марія робить консервацію вже більше сорока років. Любов до цього заняття привила їй колись мама. В кожній банці щоденна праця жінки на городі, але доглядає за всім, що вирощує, з великою любов'ю, бо праця оцінюється дітьми та внуками.
Люблю дуже закривати, бо розумієте, що коли зима йде і на в дворі сніг, а у хаті так тепло. І коли йдеш у підвалі, все береш, то компотик там, то малина, то огірки, то помідори. Закручуємо вишня. Це дуже корисно. Ми печемо, а сок ми випиваємо.
Ярослава Онуфрик, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Чернівецький обласний художній музей відсвяткував своє двадцятип'ятиріччя. Тисячі експозицій, сотні митців та майже мільйон відвідувачів – це те, чим нині може пишатися не тільки музей, а й уся Буковина. За цей час, кажуть працівники музею, було зроблено дуже багато. Тільки за минулий рік тут змінили одна одну понад шістдесят стаціонарних виставок. Крім того, є постійно діючі експозиції. Тут підтримують молодих митців, надають можливість їм презентувати свої роботи і розвиватися. Цьогоріч музей спромігся зробити ремонт і відкрити ще одну постійно діючу експозицію. Тим часом одне з основних завдань для працівників музею залишається залучення якомога більше відвідувачів, особливо молоді.
За двадцять п'ять років було зроблено дуже багато. Перерахувати все дійсно неможливо. Е, навіть найцікавіше просто неможливо пригадати, тому що виставок було дуже багато. Причому ми виставки змінюємо, змінюємо, намагаємося показати саме те, що цікавить наразі молодь, яка є, е, ну, основним нашим відвідувачем. Тому я думаю, що ми їх не розчаровуємо. І оце і є роль музеїв у житті нашого міста і нашого краю.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках «Час новин Чернівці» в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А наразі Ірина Мороз розповість, які сюрпризи готує погода. Всього доброго!